Доброго дня! Раді сьогодні презентувати вам апарат 2 в 1 електромагнітна стимуляція м'язів та вібросфера. Зараз роздивимось його інтерфейс, як він працює. В нас доступно дві функції. Перша – це електромагнітна стимуляція м'язів. Тут ми можемо вибрати або автоматичний режим, або ручний режим. Я рекомендую вибрати автоматичний. Тут ви можете обрати вік людини, а також стать людини, чоловік або жінка. Додатково можна обрати, скільки міліметрів нас складає жирова тканина. Вибираємо стать, вибираємо вік, вибираємо жирову тканину, її кількість та виставляємо програму. Дивіться, автоматично запрограмовані різні цикли програм. Ви можете змінювати їх самостійно. Також тут можна задати інтенсивність пропрацювання, а також можна виставити відсоток РФ. Відсоток РФ можна виставити на кожну маніпулу окремо. В нас вказаний час, і для того, щоб запустити роботу апарату, потрібно нажати кнопку Play. Це перший режим М1. Зараз потестуємо інші режими. Ми натискаємо паузу та переставляємо режим. Зараз потестуємо режим М2. Натискаємо Play. Як ви можете помітити, кожен режим працює по-різному. Зверніть увагу на те, що дві маніпули можуть працювати одночасно і пропрацьовувати парні зони. В основному інтерфейсі ми можемо обрати роботу з маніпулою вібросфери. У головному інтерфейсі ми бачимо велику маніпулу для тіла, маленьку маніпулу для обличчя та пропрацювання делікатних зон. Що ми тут можемо обрати? Направлення роликів, а також ми можемо обрати підсвітку маніпули. Вона може бути фіолетова, червона, вимкнута або синя. Зверніть увагу, що перемикати ролики ви можете з улаштування самої маніпули, а також підвищувати потужність. Зараз поговоримо про делікатну маніпулу для зон обличчя або декольте. Основною перевагою даного апарату є те, що дві маніпули можуть працювати одночасно.
Маленька маніпула також має підсвітку, яка може бути фіолетова, синя або червона. Тут ми можемо змінити направлення роликів, а також повисити або понизити потужність. Хочу звернути вашу увагу, що до великої маніпули вібросфери додатково входять в комплект металеві ролики. Те ж саме стосується і маленької маніпули. В комплекті є додаткові металеві ролики.